Його бодікіти були в токійському дрифті, поки йому був заборонений в'їзд в Великобританію. Він не міг дочекатися випуску нової Супри, тому і створив власну, і майже все, що він робив в своєму житті, було нелегально. Якщо ви дивилися моє відео про Midnight Club і Initial D, то ви знаєте, наскільки сильно в Японії цінують культуру тюнінгу. Навіть якщо ви не дивилися, швидше все, ви і так знаєте. В будь-якому випадку наш головний герой цінується не тільки в самій Японії, але й на Заході. І не без причини. Ріс хлопчина в сім'ї фермерів, як і в принципі більшість людей тієї префектури в ті часи. Але ось поля його не цікавили, навіть якщо там росла конопля. І він, як порядний японець, з самого дитинства багато працював і допомагав своїм батькам. І ось тут українське і японське, здавалося би, такі далекі села мають дещо спільне. Розумієте, хлопці там зазвичай починають їздити не тоді, коли їм дають права, а коли вони фізично дістають до щеплення. Коротше, Казухіко почав їздити на татовому грузовичку і зрозумів, наскільки сильно він це любить. Гній розвозити. Після такого визначного самоусвідомлення малий купує собі спочатку мотоцикл, а потім картинг. Він то все тюнінгує і катається по своєму селу. Чи маю я вам казати, що він хотів стати або гонщиком, або автомеханіком? Так ось я сказав. І ось Казухіко виповняється п'ятнадцять років. І що в п'ятнадцять років мусить купити кожен поважаючий себе селянин? Правильно. Mitsubishi Galant джі ті о тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Пацан купити авто, звісно, зміг, але от обслуговувати його – це вже трохи інша ситуація. І от при першій же поломці малий якось там бігав, намагався його сам зремонтувати, нічого в нього не вийшло. І на поміч йому прийшов такий локальний власник дилера Тойоти. І малий, очевидно, був дуже йому за це вдячний. Ну і хлопець, сам купивши, зремонтувавши, зламавши, знову зремонтувавши, всього лиш в шістнадцять років починає їздити на цій машині в школу. І паркуватися прямо на парковці біля своїх вчителів. Але це довго не тривало, і малого зі школи вигнали. Але воно і не дивно, в нього з документів був тільки чек про покупку доктора Мума. Так що наступні чотири роки, замість того, щоб вчитися в старшій школі, Казухіко працював автомеханіком в раніше згаданому дилерському центрі Toyota. Щоправда, його і звідти поперли, тому що він тюнінгував свою машину під час робочих годин. Нічого його життя не вчить. Так як пацану вже не було що втрачати, він вирішує підніматися вверх по кар'єрній драбині. Він переїжджає в Токіо, шукає собі нову роботу, ну але самі розумієте, якась там робота простого автомеханіка йому вже не пасує. Тому тепер він пакувальник на складі в Польщі. Ну ладно, не в Польщі, але він насправді був пакувальником. Суть була в тому, що він хотів працювати конкретно в Trust, більше відомий в нас як Greedy. І він, коли прийшов в їх офіс, так і сказав, що дайте мені прям будь-яку роботу. От йому і дали будь-яку. Так що завжди просіть більшого. Його, очевидно, не задовольняла така робота, але він мав план.
Після того, як закінчилася його зміна, він ішов в відділ до механіків і пропонував їм свою допомогу. Абсолютно безкоштовно. Очевидно, так як там роботи знайдеться для всіх, вони не відмовлялися, а просто подавали йому ключ на вісім. З часом, коли він трохи обнаглів, він залишався овертаймити свій овертайм. Тобто він чекав, поки всі підуть геть, і використовував приладдя, яке було в трас, для того, щоб виготовляти собі кастомні деталі на свою Toyota Celica. Знову. Після того, як він встановив собі нову кастомну деталь, він зазвичай вирушав на Ванган, щоб тестити свою максимальну швидкість. Якщо ви не знаєте, що таке Ванган, то запрошую вниз. Там в мене цілих два відео, в яких я згадую, що це таке. Як не дивно, в один момент Казухіко зловили. Але так як на той момент вже керівництво давним-давно знало про те, що він абсолютно безкоштовно допомагає механікам, вони вирішили його не звільняти. Ну, він все ж таки був дуже скіловий чувак. І в кінці кінців вони домовилися з ним, що він просто-напросто не розповідатиме нікому іншому про те, чим він займається там після робочого часу. А то, знаєте, ще хтось ще захоче. Ні-ні-ні-ні-ні. Коротше, це було цілком таємно. І ось, пропрацювавши там п'ять років, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Казухіко перший раз в житті його не звільняють, а він іде сам. Да-да. Але здавалося б, чому би він пішов звідти? Тому що, ну, хороша зарплата, навколо тебе дуже круті люди, які можуть тебе навчити чогось. Крім того, ти майже безкоштовно тюнінгуєш свою машину у вільний час. Здавалось би, все так круто. Але, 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 амбіції – головний ворог стабільності. Нагата, який на той момент набрався вже дуже багато скілу, вирішує створити власне тюнінг-ательє. І вгадайте, як він його назвав? Він думками повернувся до тої ситуації рік тому, в якій він вирішив своїм керівництвом, що він нікому не буде казати, що він тюнінгує власне авто. І він називає своє ательє Top Secret. Хлопчина шарив за відсилки. І одразу до справи. Перше авто, яке він затюнінгував, це було клієнтське Toyota Soarer на моторі три нуль сім ем джі ті і. Як ви вже поняли, я цього мотору не знаю. Це був відносно простий, якщо хочете, класичний спек для тих часів, тобто великий сингл турбо, додаткове охолодження і, в принципі, майже жодних усилень. Тойоті, в принципі, і не дуже це й треба було на той момент. Квотер цієї машини був низькі дванадцять секунд, що, в принципі, і на сьогоднішній день не так то й погано. Фінанси від цього проекту дали йому можливість купити авто, яке він в майбутньому буде ще далеко не раз переробляти. І таким чином він отримує свій перший Skyline в кузові ар тридцять два. джі ті ар, важлива ремарочка. Хлопця починають замічати все більше і більше. Він бере участь в таких не зовсім легальних перегонах і замірі максимальної швидкості. А в дев'яносто третьому році він вперше попадає на токійський автосалон. Насправді про історію Top Secret в першій половині дев'яностих не так-то багато і відомо, тому ми, напевно, одразу перейдемо до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли він вперше з'являється в журналі Video Option.
Це, якщо щось, один з найбільш легендарних журналів і відеожурналів в Японії. Якщо, до речі, хочете випуск про легендарні автожурнали Японії, то напишіть в коментах. Вертаючись до Нагати, в своєму дебюті для Video Option він привіз білий R тридцять три, в якому був рідний, але не стоковий ер бе-мотор на вісімсот кінських сил. Машина мала їхати нуль триста, але щось там пішло не так, і по ітогу він поїхав тільки квотер. Але то була не дуже велика проблема, тому що все через пару місяців Нагата повернеться туди з новим вже, знову ж таки, білим R тридцять три, і вже таки поїде нуль триста і покаже час двадцять три цілих дев'яносто дев'ять тисячних. Сотих. В цьому ж тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Нагата робить для себе нову традицію. Він називає свій перший проект Competizione. В майбутньому він буде часто це робити. І вгадайте, яке ж авто він так назвав? Супру. Да, він назвав машину Supra Competizione. І звучить воно так само, як і виглядає. Вже наступного року до нього приходить нова геніальна маркетингова ідея – золотий колір. Ідея насправді була дуже проста – в тому, щоб виділятися на фоні інших, особливо на сторінках журналу. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році він зробить свій перший золотий GT-R R тридцять три, і він також буде приймати участь в батлі від Video Option з іншими тридцять третіми. Але перше авто, котре справді стало золотим, була Supra. Він витягнув з неї її оригінальний два джей зет і запхав туди ер бе двадцять шість. Цей монстр був твін-турбовий, і на два і три бара він видавав тисячу кінських сил на простому паливі, не спортивному. Це авто заслужило свій золотий колір, коли поставило новий рекорд на треці Ятабе від нуля до трьохсот за двадцять чотири цілих сім десятих секунди. Це, якщо щось, рекорд для монопривідних авто на той момент. А тепер найцікавіше про цю тачку. Він на ній почне робити бернаути. Всюди. І це стане його фішкою. І саме тому його з часом і назвуть Smokey Nagata. А стоп. Це не найцікавіше. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році він летить в Англію, щоб брати участь в British International Motor Show. І це все мали знімати чуваки з Video Option, які полетіли разом з ним на острів. Тільки там на острові вони стикнулися з певною, скажімо так, конкуренцією. Суть в тому, що Нагату на цей острів також запросили Max Power. Це інший спортивний журнал, який хотів, щоб він презентував свій автомобіль на їх івенті. А так як Нагата вже летів на інший івент в Англію, то в принципі йому дуже це важко і не було.
Так ось, хто такі ці Max Power? Як я вже сказав, Max Power – це, грубо кажучи, конкуренти Video Option. Тільки от вони були ще більш безбашені. Вони оцінювали автомобілі, знаєте, по яких критеріях? Наскільки швидко вибивається стекло сабвуфером. А знаєте, як вони оцінювали івенти? Наскільки багато там було поліції і голих дівчат. Як щось, вони зараз банкрот. Як ви розумієте, з такими хлопцями все могло піти не так. Ну і, в принципі, так і сталося. Після всіх шоу, фото, відеозйомок чуваки пішли в кураж. Смокі, будучи Смокі, вирішив, що він буде робити всюди бернаути. І, в принципі, це вже було дуже пізно, вроді би нічого такого страшного, якщо нема навколо людей. Але він робить це все на власній Супрі. Ви запитаєте, в чому в цьому проблема? Проблема в тому, що Супра була зареєстрована в Японії. Вона не мала жодного права легально їздити по британським дорогам. Але ні Smokey, ні Video Option, ні тим більше Max Power якось це дуже сильно не цікавило. А Max Power, більше того, ще й дали йому невеличкий челендж. А як ми знаємо...
Немає більш азартного гравця, ніж водій.
Коротше, Max Power запропонували Нагаті розігнати його автомобіль до двохсот миль на годину, тобто трьохсот двадцяти кілометрів, на публічній дорозі в Британії. Смокі, довго не думаючи, вирушає на А один. Це така найбільш широка і найбільш пряма дорога в Британії. Спочатку що він робить? Burnout, очевидно, а після цього він робить три заїзди. По словам чуваків з Video Option, Смокі при першій же спробі розганяється до трьохсот сорока кілометрів на годину. Але Смокі цю версію заперечує. Він каже, що він при першій спробі розігнався всього лише до трьохсот десяти. В будь-якому випадку він стартує тричі. Якщо перші дві спроби були не зовсім вдалі, то ось третя він чи то на швидкості в триста десять, чи то на швидкості в триста сорок пролітає повз поліцію. Патрульні розпочинають за ним погоню, і він, очевидно, одразу ж зупиняється. Тільки на цей момент було вже, знаєте, трошки запізно. І наступну ніч він проводить в камері. Щоправда, наступного ранку його випускають і дають йому штраф. сто шістдесят фунтів стерлінгів. Не дуже страшно. Ну, крім цього, в нього ще забрали його міжнародне е, право язди. Посвідчення водія. Японське залишили. Це важливо. І вам здається, що все так легко обійшлося, якось, ну, йому повезло, в принципі. В принципі, погоджуюсь, те, що може статися в Британії за таке порушення, йому ще дуже навіть повезло. Але йому заборонили в'їзд в Великобританію на десять років. Тим не менш, маркетингові цілі було досягнуто, навіть якщо він їх не ставив. Він не тільки став легендою стрітрейсингу і всіх журналів, Він поставив новий рекорд на дорозі публічній в Великобританії і, очевидно, став героєм для всіх прищавих тінейджерів на сівіках. Повернувшись до Японії, Смокі бере свій R тридцять три Skyline і йде його тестувати на етапи. Потім, трошки пізніше, він попадає на Ванган і розганяє його до трьохсот двадцяти восьми кілометрів на годину. А далі станеться дещо ще цікавіше. Він побудує нову золоту Супру. І ви просто подивіться, наскільки вона широка. В ній стояв два і два три ес джі ті і від Toyota ем ер два, котрий видавав трохи понад сімсот кінських сил. На Вангані ця машина теоретично може показати десь триста двадцять кілометрів на годину. Трішки пізніше цю ж саму машину висилають в Нову Зеландію, де вона прийме участь в івенті, де були так само, наприклад, інші легендарні японські тюнери, як Jun чи Veilside. Очевидно, Смокі там пробує вижити з неї все, але через поломку машина видає лише двісті дев'яносто кілометрів на годину. Лише. У дві тисячі першому році Нагата туди повернеться вже з іншою Супрою, але чи то він не хотів, чи то не міг, але рекорду він нового не ставив. Зате зробив burnout. В цьому ж дві тисячі першому році випускається новий концепт-кар Nissan GT-R. Але була одна проблема. Toyota не випускає концепту Supra, і всі починають розуміти, що нового покоління годі чекати. А GT-R, навіть якщо і вийде, то ще не скоро, адже це лише концепт-кар. Саме тому Нагата вирішує зробити власний GT-R R тридцять п'ять. Він бере Infiniti джі тридцять п'ять, котрий в Японії продавався як Nissan Skyline триста п'ятдесят джі ті, і, як не дивно, Нагата вирішує свапнути двигун. І ставить туди ві ка сорок п'ять ді і, тобто нісановський чотири п'ять ві вісім. Зробивши з цього важкого, але тяговитого мотору усилене Twin Turbo, він починає видавати трохи понад сімсот кінських сил. Також ця машина отримала цікавий бодікіт і дуже пафосну назву. Top Secret, ві тридцять п'ять, GT-R, ар екс один. Смокі зараз, напевно, працює в неймінгу Xiaomi, смартфони називає. Це ж саме авто потім полетить до Німеччини, щоб на автобані розігнатися до трьохсот сорока кілометрів на годину. Паралельно зі своєю версією GT-R, Смокі вирішує зробити так само і свою версію Supra. Тому він бере Supra четвертого покоління, трохи міняє в ній зовнішність, свапає мотор на <clears throat> ві дванадцять Toyota Century. Насправді зовнішність, попри всю свою відмінність від оригіналу, була цією простішою частиною, тому що далі Смокі прийшлося дуже добре попрацювати з мотором ві дванадцять. Якщо щось, він в стоці видавав всього двісті п'ятдесят кінських сил. Смокі взяв цей мотор, який так тихенько шепоче, від якого майже немає вібрацій, і який точністю може порівнятися тільки до кварцевих годинників. І вальнув туди Twin Turbo! А найцікавіше, через те, що це був ві дванадцять, на той момент ще не існувало технологій, котрі могли би справитися з тюнінгом цього мотору.
Тому Смокі взяв і налаштував цей один мотор як два окремих джей зет. Як вам таке, псих, блядь? Крім того, в ньому було купа кастомних деталей, котрі Нагата мусив робити сам. В кінці кінців мотор видавав вісімсот п'ятдесят кінських сил, і ще він мав закись азоту, яка додавала сто-сто п'ятдесят кінських сил. А тепер давайте подумаємо, де можна затестити такий дикий автомобіль? Правильно, на дикому треці. І таким став Нардо в Італії. Для розуміння, це таке велике кільце, точніше овал, який видно з космосу, без перебільшення. Крім того, цей овал нахилений, як наскаровські треки, але дорога там далеко не наскаровська. Радше десь така, як в Самборі. Авто прямо перед своєю відправкою зламалося, і так як часу вже не було, його прийшлося відправити так і зремонтувати вже в Італії. А в Італії їх зустріли певні інші нюанси. На треку діяли досить дивні правила. Там було обмеження швидкості. Але воно не діяло, якщо він був пустий. Тобто в Смокі було дві опції. Він мусив або винайняти трек, або приїхати тоді, коли нікого не було. А так як він чувак, який постійно ганявся на Вангані, він, очевидно, встав в п'ятій ранку і приїхав на трек. В нього насправді було дуже мало часу, всього дві години і десь три спроби. І там з самого початку все йшло не так. Автомобіль постійно перегрівався, але навіть попри це все, він зміг розігнатися до трьохсот шістдесяти шести кілометрів на годину. По ось такій дорозі. Це авто стало найвідомішим проектом Нагати. Воно навіть виграло нагороду на токійському автосалоні, а недавно про нього зняв відос О Джі Шевкін. Тобто дуже мейнстрімний чувак. А це показує, наскільки ця машина відома в своїй тусовці. Не сприйміть це як зневагу до Шіпмена, але тим не менш. Приблизно в тих самих роках починають форсити інформацію про те, що Нагата був учасником легендарного Midnight Club, про який в мене є відео на каналі, якщо щось. Щоправда, не існує якихось стовідсоткових доказів цієї теорії, але ніхто не скриває того, що він є справді офіційним учасником клубу ар ейч дев'ять. Це в основному клуб механіків і інших тюнерів. Він не настільки відомий і популярний, як Midnight, але і проблем стільки не приносить явно. Пам'ятаєте, як Смокі переробляв Фінікс, щоб показати власне бачення нового покоління Nissan GT-R? Так ось, в дві тисячі сьомому році, як тільки він поступив в продаж, Нагата став одним з перших власників цього авто в Японії. І перше, що він зробив вночі, це поїхав на Ванган. А зранку він віддав його іншому тестовому водію. Блять, як можна було слово водій забути? Іншому тестовому водію. І він попробував його на невеличкому треку. І тоді вони дізналися, що його не так-то легко заставити дріфтувати, особливо в таких умовах. Тим не менш, загалом йому машина дуже сподобалася, і з цього моменту він затюнив величезну кількість таких джі ті ар. У дві тисячі одинадцятому році золотий GTR Нагати виграє гонку на кільці з іншими джі ті ар цього покоління. І знаєте, хто був пілотом цього авто? Чувак, який кілька років перед тим виграв Леман.
про які в мене, до речі, теж є два відео на каналі. Потім, у тому ж дві тисячі одинадцятому році, Смокі віддасть цей самий GTR на вище згаданий трек Нардо, для того, щоб спробувати його максимальну швидкість. На той момент машина видавала тисячу двісті кінських сил, і вона показала результат в триста сімдесят сім кілометрів на годину. А суб'єктивно найцікавішим я вважаю проект, коли він затюнив Honda Jazz. Ладно, жартую. Найцікавішим я вважаю проект, коли він взяв тридцять другий Skyline і запхав в нього все від тридцять п'ятого. Коли я маю на увазі все, я маю на увазі всю техніку, салон і навіть коробку поставив ззаді, там, де вона стоїть в тридцять п'ятому. Вона в тридцять другому там не стояла, якщо щось. Тим не менш, Смокі в дві тисячі восьмому був вже настільки відомим, що він зробив колаборацію з тюнінг-ательє Гембала, разом з яким вони зробили власний Porsche дев'ятсот одинадцять в дев'ятсот дев'яносто шостому кузові. І найважливіша частина цього авто — це, очевидно, її дикий бодікіт, який, до речі, коштував всього-навсього десять тисяч євро. Насправді, там з технічної частини вони майже нічого не поміняли, але, думаю, вигляду в цьому автомобілі достатньо. А вже наступного року Смокі поїхав в Східну Європу і побачив, що там таксістам трохи не хватає стилю. І таким чином він випустив бодікіт на Honda Insight і Toyota Prius. Також він там зробив кастомний вихлоп, а замість балону з газом там тепер стояв закись азоту. Як ви вже зрозуміли, Смокі нереально зайнятий і затятий тюнер, який працює досі. І я бажаю вам знайти таку саму справу в своєму житті, яка буде вам приносити як мінімум стільки ж задоволення. І побачимось наступного тижня. До побачення.